Всім доброго ранку. Так, у нас що у нас? Пів шостого. Так, вилітаємо за хлопцями. Дальше буду включатися і розкажу, що, куди, для чого. Так, один уже на місці. Прям біжить, нічого собі. Зараз забираємо остальних і вилітаємо. Привет.
Привет.
Доброго ранку, Сергій Іванович. <laughs> Ти спиш чи що?
Що, контент чи що?
Ага.
Що, знімаєш чи що?
Ну да.
А, слава Україні тоді ще.
Героям слава.
Фу, яка вона.
Так, прям дальше.
Міш, привіт. У мене це таке питання. Не спалося по ценам, е?
Та ні, сьогодні треба двіжувати, сьогодні цікаво.
Движуха.
<laughs> Так, залітаємо ще за Жекою. І прям. Так, ждем Жеку і вилітаємо.
Ти його хочеш засняти?
Ну а як же, всіх?
Його? Сьогодні в главній ролі Євгеній.
З Кока-Коли саме головне.
Та то він викинуть.
<laughs> Так і зробив, да?
Я ж тобі казав, це.
Заначку шукає.
Босоножки. Що значить нива, да? Все з собою є. Бабки, бабки всі.
Бабки, бабки всі.
Щас скажуть, а де Ярик, да? А Ярика сьогодні не буде.
Ярик провинився.
<laughs> Не взяли з собою, да?
Да.
Все, погнали.
Ой, бля.
Здрасте.
Що він робить з самого утра? А це що мене показував?
Да, тебе вообще контент такий хороший снявся, йо.
Підготувався там.
<laughs>
Спасибо.
Лахи, всі дела, Кока-кола.
Що лахи? Так як, знаєш, як воно?
Хорошо, да?
Будеш Кока-Коли?
Не хочу.
Да я й не дав би.
Це
От того я й не хочу. Знаєш, що ти не даси.
серйозно? Євген не такий.
Ти, короче, Серий попав сьогодні. Мене ззаду вкачує.
Ригать будеш?
Я таки.
Так сідай, давай наперед сядеш, я ззаду.
Не, сейчас мені хорошо, пока не надо.
Ну слухай, багажник калині теж, блядь, великий.
Ага.
Так, в общем, прям по дорозі ще будемо включатися і розкажемо потім, куди ж ми їдемо. Нате.
Ні, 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 там вже нормально.
Держи.
Ти що?
Так, що ми заправились і вилітаємо.
Да, Сеня не їде, я так поняв, да?
Хоча хто хоче сісти спереді, бігом починайте.
Та поки не хай, що ж не
О, 11 літрів улізло. Йоханий бабай.
Євгеній. Що?
Камера.
Не кажи на мене так.
Бачиш?
Все, всі на місці.
Саме такий, який укачує його, укачує.
Ну пожди, вкачу, ще не вкачало. А ти хотів спереді сісти чи що?
Я ні, конечно.
Сідай на руки мені.
Я спеціально взяв стаканчик, щоб курити можна було.
На руки йди до мене.
Іди ти до тебе на руки. От ти моя, бля, на руки.
Чи ж, може хто хоче за рулем, я сяду ззаді мені.
О, а так права ж не правда.
Ти слабенько просто жмеш на кнопку. Нормально там жме на кнопку. Каже, а ти веслами, веслами.
Київська область.
Що ж така димова завіса?
Та куріть, хлопці, не стісняйтесь.
Даже і не думали стісняться, е?
Все, побували чи ж побували в Київській області, хорош, назад.
Де там вони? Вертаємося в сторону Полтавської, повертаємо на Черкаси.
Да. Назад тепер.
Що ти його водить?
А?
Що ти на руля наче це?
А цей. Мощі поняв багато, як газну, так вона аж на козу стає. Це ж калина. Так, прям, тут нема смислу далі знімати, така дорога херова буде, що лучше камери не включай.
Де я спеціально все придумав. Та ну, з самого ранку.
Так, ну що? Черкаська область.
До 60 гривень, блядь, дотягують, ти бачиш?
Дізель?
Так воно й буде.
Та все, по топливу 52 середня ціна.
Да.
Жень, ну вчора я 57 гривень заправився.
Так, все, ми в Черкаській області і направляємося в сторону
А дизель по чому, кстати, я не глянув.
52.
Черкас.
Обичний простий.
Аж по це його.
Є, красиво.
Хоч води багато побачимо, е?
Да.
Каже, та не води, а води туди, сюди.
<laughs> Так, ну що, у нас он спереді Черкаси, а ми прям далі.
А, так ти нас на рибу.
Так, ось ми і приїхали. Ось за чим ми їхали. Хочемо придбати оцей агрегат, апарат МТЗ-82 під проект. А там он, зараз піду кабіну покажу. Трактор весь в рідній краски. Отакий. А зараз попробуємо навіть його завести. Так, а ось його кабіна. А ось його кабіна. По кабіні, звісно, є питання, що дверка це зразу на выброс. Я думаю, оці всі рамки теж треба буде викидати. Крила теж підуть, мабуть, під заміну.
А ну дивись, я поворот включу.
А ну, включай. Робить, да, да, робить поворот.
Аварійки тільки.
Тепер можна купляти, да, якщо цей робить.
А як ти їхати на ньому будеш?
Те, блін, ну це да, в принципі, согласен. Так що, отакий у нас. Отака у нас вийшла, коротше, поїздка. І що ми всі гуртом собралися, щоб приїхати зробити якийсь один вердикт і рішити, чи будемо ми брати цей трактор, чи не будемо. Далі, я думаю, відео скажу, скільки він коштує. Тобто, якщо у нас все зростеться і ми його будемо забирати, все далі розкажу, скажу, що, куди і як. Ну, зараз будемо пробувати заводити, ну і показувати вам. Так, поставили акумулятор, пробуємо перший пуск. Ти газувати будеш? Він щось дуже швидко почав заводитися. Мінусова може, да.
Давай я про це.
Та ні, там все є.
Бля, штирьок такий, що хтось.
То це, я ж казав.
Антена.
Навігація.
Що там? Що там? Де там? Де там? Ні, отам, мабуть, ти прикрутив слабенько.
Да ні, ловенько.
Там все ловенько. Знаєш, значить таке чувство, наче качнуть треба його, то поняв, закусило.
Я думаю, що теж, да.
Ну, типа на передачі, поняв, гойднуть, щоб просто прокрутився маховик.
Та Все буде.
Ну, типу, прокручується бендикс, вінець не попаде.
Ну, та ні, він клацає, якраз впирається в зуба.
Так звук не такий.
Ну да.
А ну.
Ключа возьми за храповик крутни.
Ключа за. Да.
32-36, нема ключа? <laughs> Ну, вибачайте.
О, так оцим попробую.
Так, блядь.
Хопишся чи ні?
Підлізти ж треба, Жека.
Блін, а так ще й швидко він схопився, е?
І газу треба було трошки дати, да, Міш?
Та дядько заводив його, видно.
Та в нас?
Він знав. Та хер ти цим візьмешся, блядь.
Треба ще чуть-чуть крутнути.
Та я чую, що він вже вроді би пустився.
Ще хоча б отакої вже.
Та він з півтилчка заводиться, я ж тобі кажу, бля. Тут з цим проблем немає, я за це й не переживаю.
Та ні, я щось навіть і не ожидав, що він так різко. А ну, хорош, хорош.
Ну, Женя, ну пробуй. Вже завівся. Стой! Я тільки кажу, що там десь
Щось десь.
Десь у нас нема контакту.
щось. Да, це не в
А
Там, де, блядь, іде до стартера той проводок.
цьому. Ого, блядь.
який Мішань?
Ну, там, де два болта знайшов.
А, все, ось де контакту не було.
Знайшов?
Угу.
Да?
Угу. Так, глуши контент.
Все, міняємо клему.
Одгнила?
Так, клему поміняли, пробуємо ще раз. Доволі бистренько запустився. Давай знімемо акумулятор. А? А ну дай ще газу. Робить доволі наче непогано, да?
Ні, мотор непоганий.
Глушитель просто пустий так. Ось він. Тільки руля ж нема. <laughs> Дальше, дальше, ти не вижав. Ось, да.
А він з водою?
Ого, Міша, бля. Так не газуй.
За газульку зацепилось.
Скільки, три давлення, да?
Кого закрутить?
Рулем закрутить.
А. Важко. Нормально, пісок риє. Руками там должно крутитися. Та він там пісок, він його може не покрутить.
Вона вдвох не тут. Не рулюй.
Ну так робота гарненька, диви, не димку не кине нічого взагалі. А?
О, там емульсія.
А так казав же, що воду залили, перепутали.
Да, ото воно, все.
Ну, а так мотор доволі гарненько робить, да? Приємно.
Я думаю, ну що, я так покатав, потім поставив
2,5 на мелкому ходу, ну 2,5 свої держить, да? Майже 3 держить.
Глушить.
Та хай поробить.
Завали йому десь так, чуть-чуть.
Де? Де? Постав колеса рівно.
Все, все, все.
Таке ощущение, що в нього солярка ця, сухарка залита.
Сокаровська солярка, да? Ні, вроді робить.
Да? Прикинь, я як в воду глядів.
Що? Сокаровська?
Да.
Ну це підняте повністю.
Опускай. Опускай.
Так а він не знає, який рычаг. Я думаю, буде проект цікавий.
Работай.
Робить?
Шлангу, блядь.
Що-що? А, шланга під заміну.
Шланга А я цього почав дергать, бля, і нема куди качати. А тут не шланг, тут трубка должна йти. Жорстка.
Да, така.
Понятно.
Що там хоч побачив? Ого, Мішаня ногою газує. А що, глушим, в принципі. Глушим коника. Вроді все good. Ну, зараз будемо обговорювати всі остальні питання. Так, в общем, питання всі вирішились. Трактор будемо забирати. Такі там навіть є мелкі новенькі деталі. Комплектуємо по кабіні. Ну, а там ждіть відос, коли трактор приїде до мене. Зараз домовимося евакуатор. На що, на коли, як. І вже слідуючий відос буде в мене вдома, коли будемо його вигружати. Так що, якось так. Кому цікаво буде подивитися, який вийде апарат, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім гарного перегляду. Пока-пока.